Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.
Новини з дна по заголовкам у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації.
Отже, поїхали. Без формата. В Омской области застрелили бизнесмена, приняв его за козу.
Офігеть, цікаво ж, а за що ж Путін прийняв 179 тисяч росіян, яких вбив, відправляючи на війну в Україну? За овець чи за козлів?
Я думаю, що за овечок покірних він їх прийняв і відправив вбивати. Ну, там, ти знаєш, от багато таких новин, і <laughs> очевидно, що в Російській Федерації інколи самі росіяни плутаються, де тварини, де люди. І отак от з ними вчиняють.
Ну, якщо вони людину перепутали з козою, то так.
В мене тут напрошується дуже пошлий жарт, а проте я не буду його жартувати.
А ти мені потім розкажеш?
Потім розкажу, а ми їдемо далі.
Гаразд.
Сибмедиа. В Красноярске семья погибшего мобилизованного обвинила его девушку в краже ордена мужества на поминках.
Пу-пу-пу. Так, давайте порахуємо. Ну, вона ж шубу не отримала. Не отримала. Ладу Грант теж не отримала. Ну, от, мабуть, і вона й вирішила отримати своє за смерть хлопця.
Ну, враховуючи те, що ми тут бачимо в Україні у виконанні росіян, нехай родичі померлого подякують, що вона там труси з померлого не зняла і не вкрала, що вона там чайника з його квартири не стирила.
Я насправді здивований, що його ще вдітим ховали, так, і з медальками.
Поховали. А ми їдемо далі. Рамблер.ру. Российские женщины оказались счастливее мужчин.
Це тому, що їх менше забирають на безглузду війну проти України. Ти так не вважаєш?
Так, очевидно, що через це вони і щасливіше, а більше того, знаєш, це російські чоловіки здебільшого помирають на війні в Україні, а російські жінки отримують за це якісь гробові виплати, ну іноді хоча б там пакет пельменів, але щось таке отримують. І настрій підвищується.
А настрій за пельмешки піднімається, да?
Да, і настрій піднімається, тому вони і щасливіші. Їдемо далі. Фонтанка.ру. О Боже, цю новину я навіть не знаю, як вам її прочитати, адже вона звучить наступним чином.
Так, давай, я приготувався, Так, давай.
Готовий? Поїхали. Не давайте читать игуане советских газет. Росприроднадзор проверил рептилию в клинике Петергофа.
Боже, куди дивляться зоозахисники? Якщо росіян не приструнити, вони скоро ігуанам почнуть Соловйову та Скабєєву показувати. А це, до речі, Вбиває все живе, не тільки рептилій.
Ну, ти знаєш, це з огляду на цю новину, взагалі, там, що там відбувається, за нащо ви рептиліям підсовуєте радянські газети?
Боже, ти...
Взагалі, нащо рептиліям газети, особливо радянські? Що ви робите з тваринами, тварини?
Мені здається, вони ще чекали якихось слів. А, тут були времена, браття.
А можливо, ти знаєш, що відбулося? А просто хтось, от як того чоловіка в росіянина сплутали з козою, когось теж сплутали з ігуаною,
О, дали йому газету, а він, ну що ти, ну що ти?
Да, от, можливо, так і було. Там просто взагалі в Російській Федерації, як я бачу з сьогоднішніх новин з дна, там повна плутанина між людьми, знаєш, як то кажуть, все смішалось, коні, люди, от там змішалися всі тварини, люди, тварини, ігуани читають радянські газети.
Я уявляю цю ігуану, як їй газету підсовують, і вона з такими великими очима повертає голову. Ні, ну, ти серйозно?
<laughs> Отже, сподіваюся, що як тільки ми закінчимо війну, як скільки ми переможемо, ми зможемо трошечки зібрати гроші на психологічну реабілітацію ігуани, які росіяни підсовували радянські газети.
Ой.
А ми їдемо далі. РИА Новости. Ох, Зюганов призвал Путина решить вопрос драпировки мавзолея на парад Победы.
Пу-пу-пу, ну дійсно, це найважливіша проблема в Росії, яку треба терміново вирішувати. Ага.
Ну да, там в Російській Федерації живі люди ледь кінці з кінцями зводять, а вони ще мертвим Леніним опікуються.
Ти уявляєш це? Ти це уявляєш?
Я це дуже, дуже, дуже уявляю, тому що, знаєш, в якийсь момент в Російській Федерації до мертвих людей стали, особливо до мертвих диктаторів, там до старих мертвих людей, до давно померлих людей стали ставитися з більшою повагою, ніж до живих.
Ну, скажу так, от до мертвих диктаторів я згоден, до людей навряд чи 180 тисяч.
Так, теж правда. <laughs> Отже, це була рубрика «Новини з дна», де ми по заголовках у ЗМІ намагалися зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. Чесно кажучи, так і не зрозуміли, особливо стосовно того, що там відбувається з ігуанами і з козами, чому в козу стріляли. І, ну, коротше, ми нічого не розуміємо, проте читати це весело, оскільки розуміємо
Але весело так, я більш не то, що я буває кажу, я надію, що ми підняли вам настрій, але мені здається, я впевнений, що ми підняли вам настрій, тому що в мене настрій просто на висоті, так, від таких новин.
на висоті. Ну і тоді продовжимо ранковий напалм за кілька хвилин. Я знаю, що ти чекав, Іване.
Так.
Я розкажу вам про войовничий гороскоп, що пророкують нам зірочки на сьогоднішній день.
На кінець я дочекався.
Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.